Доброго вечора. В ефірі «Події» з підсумками п'ятниці першого лютого. Далі у випуску про таке. З великої хмари малий дощ. Луганська мерія скромно приступила до виконання своїх гучних заяв. триста сімдесят мільярдів і рівні можливості. Мінсоцполітика оприлюднило пріоритети роботи на поточний рік. Українські аграрії звітують про майже повну готовність до весняно-польових робіт. Привітна хіміотерапія. Луганські онкологи оволоділи унікальною методикою лікування пухлин. В обласному центрі зварили борщ по-луганськи. Отже, з великої хмари малий дощ. Хоч і тайфун викликали, а бурі не було. Гучні вчорашні заяви чиновників про початок ліквідації стихійного ринку у Луганську обернулись скромним демонтажем двох кіосків. Виявилось, міська влада домовилась із власниками торгових модулів, щоб ті поступово прибрали їх самостійно. Щоправда, торговці твердять, офіційних попереджень не отримали, а навпаки з ними подовжили оренду.
Зсунули, підчепили, завантажили і відвезли. Кіоск знищив метр на метр. Його демонтаж перед відеокамерами – все, на що виявилась здатною мерія обласного центру після гучних заяв про ліквідацію цілого ринку. Ось що обіцяло у міськвиконкомі вчора.
Это решение мы приняли, потому что наконец-то надо наводить порядок со стихийными рынками. Вы знаете, какая проблема в городе существует. Во-первых, обращаются очень много людей, которые живут вблизи стихийных рынков. Мы начинаем демонтаж завтра.
А ось як виправдовувались сьогодні.
Но сегодня мы не, это же не в силах мы за один день все киоски убрать. Поэтапно будет все постепенно. В первую очередь убираются те киоски, которые вообще под собой не имеют ни аренды земли, никаких э, разрешительных документов.
А поэтапно это какие сроки все-таки?
Поэтапно. Ну, поэтапно. Ну, я не знаю, до марта, может быть, не дойдем, конечно.
Торговці ж кажуть, саме до кінця березня з ними і подовжили угоду про оренду. Але адміністрація ринку чи місто офіційних попереджень про демонтаж торгових модулів їм не доправляли.
Люди на рынке. Ой, когда, я даже не помню. В начале января, по-моему, разговор был об этом, что, ну, Только, а куда переводить будут, чтобы, как это будет все происходить, никто ничего не знает.
Чиновники кажуть, люди без роботи не залишаться, коли демонтують кіоски і ларьки на червоній лінії Будьонного. Підприємців запрошують на тридцять офіційних ринків обласного центру.
На окраине Востока есть огромнейшая территория, которая готова тоже принимать все эти ларьки и прочее. Тот же восточный рынок, в глубину рынка готов разместить своих э, работников, которые в ларьках работают. Никто, еще раз говорю, никто не будет обижен и никто не будет забыт.
На Будьонного якраз зводять новий торговий центр. Капітальні будови від комерції чиновники обіцяють не демонтувати. Та підприємці навряд туди підуть. Говорять, там орендна плата у три-п'ять разів вища за тутешню. Катерина Харківська, Артем Чернявський. Події.
Кому батога, кому пряника. Голова облдержадміністрації Володимир Пристюк провів розширену апаратну нараду із місцевими керівниками. Далі подробиці зустрічі.
Відсутність належного доступу до публічної інформації. З цієї проблеми голова облдержадміністрації розпочав традиційну нараду. Перший доповідач Альбіна Кушелєва. Начальник облуправління інформаційної діяльності пояснила, в містах і районах області публічний доступ до інформації закритий. Через це Володимир Пристюк прийняв принципове рішення – преміювати лише тих керівників, які навчились знаходити спільну мову з населенням.
Мы первые на Украине сделали электронную базу. Мы сегодня являемся лидерами информационного обеспечения. Ну, это же приятно? Приятно. Есть вопросы к областной администрации в этом вопросе? Нет. Более того, все наши навыки мы передали вместе с компьютерным обеспечением на места. Бесплатно, с вопросом пояснения, как в системе это все строить.
На горіхи отримав голова Краснодонської райдержадміністрації Юрій Докучаєв.
Которую определю поездку, буду принимать экзамены, значит, что такое хлеб и хлебная безопасность.
Стилі та методи його роботи розбирали другим питанням порядку денного.
Занимайтесь вопросом хлеба.
Після нищівної критики Докучаєва решта керівників міст та районів отримали низку завдань, обов'язкових до виконання у лютому.
Вопрос оперативности, расчистки улиц, дорог, подъездов к социальным сферам, таким как школа, больница, это вопрос каждого, это лицо руководящего состава территории. Следующий вопрос. Коллеги, вот не слезу с этого. В следующую, которую определю поездку, буду принимать экзамены, значит, что такое хлеб и хлебная безопасность. Занимайтесь вопросом хлеба.
Розвиток промисловості, збереження робочих місць, заохочення підприємців до внутрішньообласної кооперації. Протокольних доручень назбиралось на два аркуші. За кілька тижнів країна підбиватиме підсумки дві тисячі дванадцятого. І губернатор нагадав, результат Луганщини – оцінка роботи всіх керівників територій. Вікторія Чекунова, Павло Біляк. Події.
Тим часом українська делегація готується летіти до Москви на переговори щодо газу. Міністр соцполітики розповіла про пріоритети діяльності відомства на поточний рік. А вітчизняні аграрії звітують про майже стовідсоткову готовність до посівної. Деталі далі в огляді.
Наступного тижня представники «Нафтогазу» і Міністерства енергетики та вугільної промисловості відвідують Москву, щоб продовжити переговори з газового питання. Про це журналістам у Києві заявив посол Росії в Україні Михайло Зурабов. За його словами, швидше за все, вони пройдуть між віце-прем'єр-міністром України Юрієм Бойком та його російськими колегами. Також Зурабов нагадав, що двадцять восьмого січня Бойко зустрівся з представниками «Газпромом». Тоді тема заборгованості, наскільки я знаю, не обговорювалася. Якби вона могла радикально вплинути на переговори з приводу газового контракту, то вона обов'язково була б на порядку денному, підсумував посол. Нагадаємо, двадцять шостого січня НАК «Нафтогаз України» підтвердив, що «Газпром» виставив рахунок на сім мільярдів доларів за газ, який Україна не закуповувала у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі тринадцятому у соціальної політики в Україні буде п'ять пріоритетів. Про це заявила міністр соціальної політики України Наталія Королевська. За словами міністра, всі акценти будуть зроблені на забезпеченні рівних можливостей для всіх і на належний соціальний захист вразливих соціальних категорій. Також треба планувати соціальний розвиток країни на подальшу перспективу. Для цього при міністерстві створено науково-експертну раду, яка займається розробкою концепції соціального розвитку України на дві тисячі тринадцятий — двадцять третій роки. Це один стратегічний напрям роботи у нинішньому році. Що стосується витрат, то у дві тисячі тринадцятому році на соціальний захист громадян буде спрямовано триста сімдесят мільярдів гривень або більше двадцяти п'яти відсотків В В П. Аграрії підготували до посіву дев'яносто вісім відсотків насіння зернових. Про це заявив міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк, повідомляє прес-служба Мінагрополітики. За словами міністерства, у Державному резервному фонді підготовлено для реалізації близько дев'яти тисяч тонн насіння. Також велика увага приділяється саме конденсійним насінням, які мають більш високі якісні показники і потенційно високу врожайність. Найбільше конденсійного насіння запасла Донеччина – сто чотирнадцять відсотків від потреби. Далі йдуть Полтавщина і Сумщина по сто десять відсотків. Тим часом служби цивільного захисту впоралися із завданнями, які ставив губернатор на дві тисячі дванадцятий рік. Сьогодні в облдержадміністрації розбирали комплекс заходів з профілактики та ліквідації наслідків надзвичайних подій, а також ставили завдання на дві тисячі тринадцятий рік. Про взаємодію з рятувальниками докладали керівники міст та районів. Хтось у студії в Луганську, більшість на своїх робочих місцях за допомогою відеоконференції. У зв'язку з несприятливими прогнозами погоди на лютий-березень від синоптиків, які обіцяють опади від ста двадцяти до ста шістдесяти відсотків від норми, Володимир Пристюк вже зараз доручив структурам цивільного захисту почати роботу з попередження весняних паводків і можливих підтоплень населених пунктів області. І це тільки перша частина випуску, у другій ще про таке. Привітна хіміотерапія. Луганські онкологи оволоділи унікальною методикою лікування пухлин. Луганські таланти, творча молодь професійних технічних училищ області демонструє свої вміння. В обласному центрі зварили борщ по-луганськи.
Луганські онкологи єдині в Україні, хто володіє новітньою методикою медикаментозного лікування раку. Називається новий спосіб лікування пухлин хіміоемболізація. Новація полягає у тому, що хімічний препарат, який вводять хворому, діє на пухлину впродовж двох тижнів, не викликаючи інтоксикацію організму. Лікарі кажуть, що таке лікування вже дає колосальні результати. Так, є позитивні результати навіть у пацієнтів з хоспісу.
Эта методика заносит противоопухолевый препарат непосредственно прямо в опухоль, который там находится долго и оказывает местное локальное воздействие именно на опухоль или же на метастаз.
Вот не разносились по другим органам.
Знай, люби свій край. У Луганську відкрилась щорічна виставка декоративного прикладного мистецтва. Роботи кращих майстрів професійних технічних навчальних закладів увібрали в себе національну та релігійну тематику. Ляльки ручної роботи, флористика та колажі. Все це можна побачити в Луганському вищому професійному училищі автосервісу. Отже, які дива можна робити за допомогою підручних матеріалів, докладніше у сюжеті.
Участь у виставці взяли п'ятдесят сім навчальних закладів зі всієї області. Спочатку ліпших відібрали на місцевих рівнях. І до Луганська дійшли кращі з кращих. Всі експонати ручної роботи, кожен має статус ексклюзивного. Загалом чотириста вісімдесят витворів. Сергій навчається у шістдесятій школі обласного центру. Говорить, йому дуже сподобались вишиті ікони. Хлопець і сам не проти навчитись вишивати.
Я вот иконки хочу попробовать именно. Вот. Вот такие. Ну да. Хотя я уже вышивал. Пробовал уже. Были успехи? Конечно.
Всі роботи учні робили у вільний час від навчання. Організатор виставки впевнена, що така робота дисциплінує і допомагає не лише формувати гарний естетичний смак. Крім професії, яку вони здобувають у навчальному закладі, в дітей виробляються деякі педагогічні навички.
Чтобы они знали, что, придя в систему профтехобразования, кроме специальности, они получат еще и навыки при работе в кружках различных. Сейчас мы говорим о декоре. Также будет у нас предстоит впереди выставка технического творчества.
Також кожен бажаючий відвідувач виставки на майстер-класі побачив, як робиться декор на склі. З цієї виставки організатори відберуть двадцять кращих робіт, які поїдуть до Києва, де й оберуть переможця всеукраїнської виставки декоративно-прикладного мистецтва. Наталя Малярчук, Артем Чернявський. Події.
І віднині Луганщина має власний рецепт оригінального борщу. Створили його спеціалісти торгово-кулінарного ліцею, одразу запросили всіх бажаючих на дегустацію. Відшукати родзинку справи намагалися і наші журналісти.
Разогретые наши клёцки куриные в курином бульоне, затем чернослив и отпускается в два приема. Сначала густая, затем жидкая часть.
Затем посыпаем зеленью и добавляем сметану. Всем приятного аппетита!
Борщем по-луганськи частували сьогодні усіх бажаючих спеціалісти кулінарного ліцею Луганського національного університету. Автори унікальної страви запевняють, ідея назрівала давно. Однак останнім поштовхом до розробки стало те, що на карті України Луганщина лишалась останньою областю, яка досі не мала власного рецепту борщу.
Первое упоминание, когда у нас э, такая задумка возникла, когда мы проводили первое исследование, которое касалось украинского казачества. Оказывается, каждый полк приходил на сечь, и там, из какого региона приходили, готовили свой борщ. У нас уже тогда зародилось сомнение, почему же нет луганчан, ведь у нас вокруг тоже полно казаков. А вторая мысль, которая подтолкнула нас на создание борща, когда мы рассматривали вопрос, проводили исследования борщи Украины. Посмотрев на карту, мы были удивлены. Киевский, Черниговский, Полтавский, Львовский, Волынский, Днепровский. Луганского нет. Мы решили этот пробел исправить.
Родзинками борщу по-луганськи стали чорнослив та курячі галушки. Їх додають окремо в кожну порцію. Крім того, до складу увійшли квашена капуста, картопля, квасоля та буряк. Кулінари частують, охочі дегустують і запевняють, що смак насправді неповторний.
Пробуем. М. Очень вкусный, очень необычный вкус, кисловатый. Вот. Потрясающий просто борщ.
Любов Іванівна, співрозробниця рецептури, займалась створенням калькуляційної карти луганського борщу. Спеціаліст запевняє, в зимову пору вартість порції складає не більше трьох гривень. Відтак продукт цілком доступний для усіх.
Мы выбрали доступные ингредиенты в этот борщ, поэтому цена доступная для любого человека. Ну а, соответственно, она, конечно, варьируется в зависимости от э, сезона. То есть в зависимости, если это лето или осень и зима.
Унікальна рецептура борщу поки не запатентована. Через це усі секрети виробництва автори поки не розголошують. У найближчих планах отримання патенту, а далі рецепт борщу по-луганськи зможуть дізнатись усі бажаючі. Поки цілком його розкрили тільки учням торгово-кулінарного ліцею. До навчальної програми рецепт включили до розділу «Борщі України». Вікторія Чекунова, Петро Ковальов. Події.
У мене на цьому все. Випуск продовжить події спорт. Про них вже за мить. Дочекайтеся. Ми з вами побачимось вже наступного тижня. Будьмо разом.
Ще одне срібло у скарбничку збірної України на юніорському чемпіонаті світу принесли наші біатлоністки. На першому етапі Юлія Бригинець за допомогою одного запасного патрона впоралась з десятьма мішенями, передала естафету шостою, всього в десяти секундах від призової трійки. На другому етапі Алла Гиленко ще більше зміцнила позиції нашої команди. Вона показала відмінну швидкість на дистанції і вивела збірну на друге місце. Повним драматизму видався третій етап у виконанні Ірини Варвинець. На проблемній для себе стрільбі лежачи українка зробила штрафне коло і взагалі поставила під загрозу перспективи команди на медаль, пропустивши вперед росіянок і дозволивши наблизитись спортсменкам з Канади, Болгарії, Франції. Але в стійці у Варвинець серйозних проблем не було. Всього один додатковий патрон. У підсумку останнє коло українка пройшла з перевагою, виборовши срібло для збірної України. Донецький «Шахтар» переграв московський ЦСКА з рахунком два нуль в рамках турніру Копа дель Сол на зборах в Іспанії. На сорок сьомій хвилині матчу рахунок відкрив Генріх Мхітарян після пасу Фернандіньо, а в середині другого тайму Луїс Адріано подвоїв рахунок, скориставшись помилкою захисника ЦСКА. Отже, завдяки цій перемозі «Шахтар» вийшов у фінал турніру. Луганська «Зоря» знову програла. На зборах у Туреччині луганчани поступились російському клубу «Спартак Нальчик» з першого російського дивізіону з рахунком один два. Як повідомляє «Східінфо», спочатку гра почалась динамічно. Вже на п'ятій хвилині рахунок було відкрито. Після розіграшу стандарту капітан «Зорі» Микита Каменюка дальнім ударом відправив м'яч у ворота суперника один нуль. Опоненти відразу ж відповіли небезпечним ударом з ближньої відстані, але м'яч потрапив в поперечину. Зрівняти рахунок росіяни змогли під кінець першої половини зустрічі. Після подачі кутового Авер'янов зумів розпечатати наші ворота один один. Другу сорокап'ятихвилинку команди почали так само активно, як і першу, але вже під кінець другого тайму Груа після навісу Засєєва в нашу штрафну відправив м'яч у ворота «Зорі» один два. У Луганську відроджують обласну федерацію боксу. Кілька років обласна організація була у занепаді. Тепер прийшла нова команда, яка хоче і може відновлювати бокс на Луганщині. Відродження федерації отримала ім'я Едуарда Дідоренка, адже той відомий не тільки тим, що створив міліцейський університет на Луганщині, а й своєю любов'ю до боксу та підтримкою місцевих спортсменів. Очолив відроджену федерацію боксу Роман Трошин. Сам він колишній боксер та кікбоксер. Очолював одну з федерацій кікбоксингу останні чотири роки. Тепер взявся за відродження боксу на Луганщині. Говорить, ціль номер один, щоб мінімум один-два боксери з Луганщини поїхали на Олімпійські ігри у складі збірної.
Потеряли многое за четыре года. Бокс луганский упал практически до нуля. Мы занимали, вот я сейчас был на конференции, занимали передпоследнее место. Ну, как бы пришла новая команда, пришли мы. Мы хотим, чтобы Хотя бы в этом году мы были уже в середине линейной таблицы, ну а ближе туда, к Олимпийским играм, чтобы мы могли быть одним, <clears throat> наша Луганская область, быть лидерами.
Задоволені намаганнями боксерів представники обласної влади. Говорять, робота Федерації боксу, як і будь-якої іншої активної федерації, дозволить забирати з вулиць молодь і залучати її до здорового способу життя.
Те начинания, которые говорили, конечно же, это новые соревнования. Новые соревнования, новые лица. Это имя Луганщины на территории Украины. Новое имя, красивое имя. Есть люди, которые занимаются, есть кто горит этой идеей. Значит, дело будет двигаться.
Втім, лише відновленням Федерації боксу справа не обмежилась. За заслуги перед Луганщиною Федерація боксу отримала ім'я одного з найбільш відомих міліціонерів області, першого ректора міліцейського університету Едуарда Дедоренка. Адже за свого життя той займався активно розвитком боксу на теренах Луганщини.
Поэтому я думаю, что с присвоением Федерации имени Эдуарда Алексеевича Дидоренко Федерация еще больше сил приложит для того, чтобы прославить имя не только в, значит, регионе своем, а также и на рингах Украины, и в целом, может быть, и на мировых аренах.
Станіслав Листопад, Олексій Фалін, Олексій Мовсесян. Події спорт.